Привіт! З вами Анастасія Ливацька, лікар, тренер і просто вагітна. Зараз я знаходжусь на 29-му тижні вагітності і буду вам показувати перше легеньке тренування з фітнесу для вагітних з власною вагою. Для цього тренування нам знадобиться якась горизонтальна поверхня. Це може бути диван, може бути стілець, може бути поличка, на яку ви зможете впиратися, і ця поверхня має бути стійкою, тобто не скользити по підлозі. Після того, як ви зробили розминку, ми з вами будемо починати робити основні вправи. Розминка у вас є в окремому уроці, робіть її кожен раз, кожне тренування, обов'язково не забувайте, це дуже важливо. Ну що ж, починаємо з нашої першої вправи. Це тренування буде найлегше із цих, що у вас є. Впираєтесь отак руками на диван чи якусь іншу горизонтальну поверхню, дивитесь прямо, спинка прогнута, ножку відводите назад і підіймаєте її дуже плавно, тобто не робите різкі махові рухи. Вагітним будь-які різкі рухи, там повороти, махи, стрибки, все це протипоказано. Тому ми робимо на силі. Підіймаємо. Ця вправа у нас для попереку, для задньої поверхні стегна, для сідниць. Не забуваємо дихати, не затримуйте дихання. І робимо на 10-15 повторень. На першому тренуванні краще зробити 10 разів. А далі, як будете його повторювати, вже можна і 15. Зробили. Далі міняємо ногу і робимо такі ж 10-15 підйомів. Це дуже плавно, працює тільки нога. Спиною собі отак не допомагайте, не робіть таких рухів. Тільки ніжка працює.
Зробили, і після цього ми відпочиваємо. Робимо 3 глибокі вдих, видих. Вдих робимо через ніс, видих через рот. Після того ручки опускаємо і скільки потрібно дихаємо довільно, але глибоко. Також через ніс вдих і через рот видих. Відпочили. Якщо вам потрібен трошки більше відпочинок, ставте відео на паузу. Якщо вам цього достатньо, то ми продовжуємо виконувати другий підхід. На цьому тренуванні ми все робимо по 2 підходи. Ножку назад і знову 10-15 підйомів. Між підходами відпочивати обов'язково вправами на глибоке дихання, тобто для вагітних розвиток дихальної системи – це першочергове, що має бути. Мета наших тренувань – це гарне кровопостачання для вашого організму та кровонасичення, насичення киснем, поживними речовинами вашого плоду. Також виконали другий підхід на 10-15 повторень. Підвищили кровотік і покращуємо його насиченість киснем глибоким диханням. Тобто під час відпочинку ми не тільки відпочиваємо, да, от для того, щоб продовжити виконувати заняття, а ще набираємо більшу кількість кисня для того, щоб доставляти її до цільових органів та до нашої майбутньої дитини.
Тому кімнату перед заняттями бажано провітрювати. Якщо це літо, весна, то можна займатися з відкритим вікном або навіть на вулиці. Добре, дихаємо, відпочиваємо і робимо наступну вправу. Наступна вправа – це ручки ставити перед собою, чи вони можуть бути опущені довільно. Робите крок вбік, п'яточки трошки вужче, носочки ширше, присідання, повертаєтесь назад. Крок вбік, таз назад, п'яточки стоять на підлозі, повертаєтесь назад. Виконуєте на одну ногу 5 повторень для першого тренування і можете збільшувати до 10 для всіх наступних, коли повернетеся до цього тренування. Я одразу буду робити 10, щоб потім, коли ви наступний раз робите це тренування, ви могли його виконувати в живому темпі разом зі мною. І далі те ж саме ми виконуємо 5-10 повторень на іншу ногу. І 10. Добре, відпочиваємо. Три глибоких вдихи. Якщо потрібно, можна навіть пересуватися по кімнаті, не обов'язково стояти на місці, як я. Але головне дихати. Далі довільне дихання, скільки потрібно.
І по готовності починаємо другий підхід. Я вам його зараз покажу збоку. Починаємо виконувати з цієї ж самої ноги. Коли підіймаєтесь, я знову наголошую, як і на занятті з техніки безпеки, щоб ви повністю не випрямляли коліна та не вклінювали таз. Тобто, щоб отак повністю не випрямлялися. Знову робимо 10 в один бік. Якщо це ваше перше заняття, то краще 5. І 10 в інший бік, на іншу ногу. Дихаємо. І далі будемо виконувати третю вправу. Обов'язковий компонент, який у нас має бути в фітнесі для вагітних, це пропрацювання м'язів гомілок. То ми профілактуємо таким чином набряклість ніг. Ставите ноги широко, п'яточки вужче, носочки ширше. Після того, як ви відпочили, віддихалися, ми починаємо виконувати наступну вправу, це підйоми на носочки. Виконуйте її на 15 повторень. Далі дихаємо. Тут можна прям потопати ніжками, бо будете відчувати, як напружились тут литкові м'язи. Але перерва має бути маленькою в цій вправі.
Зробили 3 вдохи-видихи, потопали ніжками і починаємо виконувати одразу другий підхід. Протягом дня також я вам раджу виконувати різноманітні варіації підйомів на носочки. У нас пропрацювання цієї зони буде завжди на кожному тренуванні. Тобто ці м'язи нам важливо пропрацьовувати щоденно протягом всієї вагітності. Працюємо з диханням, працюємо з кровообігом, працюємо з литковими м'язами. І наступне, що ми будемо робити, це пропрацювання з м'язами попереку. Потопали, подихали. На першій вправі ми з вами вже задіяли м'язи попереку, коли піднімали ніжку назад. Зараз у нас буде наступна вправа. Добре, тут у вас дихання, серцебиття сильно не мало включатися, бо ми пропрацьовували маленькі м'язи, тому ми можемо починати виконувати наступну вправу. Це нахил вперед, спинка прогнута, руки витягуєте також вперед. Підіймаєтесь, максимально звели лопатки, аж напружили, наче ви хочете щось затиснути між лопатками. Нахилилися, звели лопатки. Ноги стоять широко, щоб вам не заважав животик при нахилі. Сильно низько нахилятися не потрібно до підлоги. Тут вправа умовна лодочка. Виконуємо її на 10 повторень. Так само повністю вертикалізуватися і отак от таз виводити вперед не потрібно. Трошки завжди залишаємо його позаду. 10 повторень. І відпочиваємо. Дихаємо. Можна навіть трошки нахилитися вперед, щоб отак розслабити спинку.
Дихаємо довільно, стільки, скільки потрібно для відпочинку. І по мірі готовності починаємо виконувати другий підхід. Також на 10 повторень. Тут у нас гарно працюють м'язи попереки, міжлопаткова зона, плечі будете відчувати і задня поверхня стегна. Далі відпочиваєте, дихаєте. Тут також ми виконали два підходи і будемо переходити до наступної вправи. Далі дихайте довільно, скільки вам потрібно, а я поки буду показувати наступну вправу. Положення таке зручне, можна стоячи, можна навіть сидячи, якщо ви, наприклад, вже в третьому триместрі вам важко довго стояти на ногах, наступну вправу можна виконувати сидячи. Руки ставите перед собою, долоня до долоні, ось так. І робите ось такі тиснучі рухи руками і напружуєте грудні м'язи. Робите по 8-10 рухів на кожну руку. Тобто це буде в загальному 16-20 повторень. І трошки пропрацьовуємо м'язи грудей. Топік ваш також має бути зручний, не тиснути. Зробили, дихаємо.
Відпочиваємо. Скільки потрібно довільно. Якщо готові виконувати наступний підхід, то робимо другий підхід. Якщо ні, ставите відео на паузу і відпочиваєте. Так, виконуємо знову на 8-10 разів на кожну руку. Стиснули, тиснемо. Наче щось хочете між долонями так розчавити. Лікті постійно дивляться вбік. Можливо, буде виникати бажання отак ручки опускати, але лікті мають дивитися вбік. Тут. Навантаження йде от по такій рівній лінії, від ліктя до ліктя через долоні. Добре, відпочиваємо, дихаємо, скільки потрібно. І у нас з вами залишається ще одна вправа на цьому тренуванні. Я вам цю вправу буду показувати боком. Знову ж таки будете ставати в нахил, як ми вже сьогодні робили. Руки одразу виводите вперед, опускаєте вниз і робите 10 ось таких підйомів. Тобто вам необхідно втримати ось цю позу. Спинку не округлюєте, тобто не має бути ось таких рухів, а вона постійно прогнута, як в лодочці. І 10 разів підіймаєте руки. Відпочивайте. Можна понахилятися трошки вперед, розслабити спинку. Дихаєте. Тут може відчуватися більше напруження в м'язах попереку. Якщо дуже інтенсивно для першого тренування, то можна зробити всього один підхід. Якщо готові продовжувати, то після маленького відпочинку, розслаблення м'язів, ми починаємо виконувати другий підхід. І встаємо і 10 повторень.
Добре, відпочиваємо, дихаємо. В цілому наші тренування фітнесу для вагітних, вони мають бути недовгими. Тобто разом з розминкою це не має перевищувати ніж півгодини. Все виконується плавно, але ми намагаємось тренуватися щоденно. При гарному самопочутті, тобто ми не тренуємось там тричі на тиждень інтенсивно, а навпаки намагаємось робити методику часто і потрохи. Тобто для покращення кровообігу ми не зацікавлені в якійсь там великій крепатурі, тобто нам потрібна загальна рухливість. Ну що ж, я вас чекаю на другому тренуванні.